Дивлячись на деякі картини, і не скажеш, що це зробив підліток із особливими потребами. Роботи настільки вражають, що іноді навіть схожі на фотографію. Їх автор – шістнадцятирічний рівнянин Станіслав Мельничук, який вперше взяв пензля до рук у п'ять років. У хлопчика хронічна ниркова недостатність, але в образотворчому мистецтві він таки знайшов свою музу.
Дуже люблю малювати природу, фантастичні пейзажі, свої мрії. Дуже люблю якби таку природу, там, де нема цивілізації, і разом з тим люблю малювати міста. Можу навіть вечором сісти і до ночі малювати, аж поки не намалюю.
У юного художника це третя персональна виставка у Рівному. Із часу останньої він написав понад чотири десятка нових картин.
Який б от не був настрій, яка б не була погода, оце він малює нас, настільки це нашу сім'ю радує.
Свій талант Станіслав Мельничук активно розвиває, кажуть педагоги, які з ним займаються. Він постійно малює у зошиті маленькі картинки, іноді й історії з коміксів.
Звичайно, він виріс. На початку він працював звичайними фарбами, акварелью, гуашю. Зараз він працює на холсті, малює акриловими фарбами. Дуже прагне почати малювати маслом. От, а, ну, це в майбутньому, так як це дуже фінансово накладно.
Фінансово складно із лікуванням хлопця. Аби хоч якось допомогти сім'ї, у центрі Рівного влаштували аукціон. Купували роботи не тільки друзі, родичі чи вчителі юного художника, а й правоохоронці, керівники міста та області. Зі своїх гаманців грошей вони не шкодували.
двісті гривень два, двісті гривень. Продано. чотириста десять два, чотириста десять гривень. Продано. двісті десять раз, двісті десять два, двісті десять. Продано.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».